Вітаю! В цьому відео ми з вами поговоримо про місця сили. Розберемося, які бувають місця сили, де розташовані ці місця сили і як місце сили взаємодіє з людиною. В цей блог, де я розповідаю про розвиток особистості, про рід, про нейрографіку, я також хочу включити рубрику «Місця сили України», тому що такі місця, вони дуже впливають на нашу психіку і на наше життя. Про місця сили в Україні я вам буду розповідати з власного досвіду, бо протягом тривалого часу я зі своєю командою досліджувала такі місця. Хто зі мною знайомий вже давно, той знає, що з дві тисячі вісімнадцятого року і аж до кінця дві тисячі двадцять третього року я була організатором авторських турів по Україні. І я особисто супроводжувала ці групи. І значна частина цих турів була формату ретрит по місцям сили України. Ми шукали для своїх груп саме майстрів і провідників, які проводили для наших груп, тобто для наших учасників, проводили різні духовні практики. Тому я мала можливість навчатися і взаємодіяти з дуже сильними майстрами. Тому в цьому відео ми поговоримо про загальні поняття, що таке місце сили, а в наступних відео я буду розповідати окремо про кожне таке місце в Україні. І, до речі, всі фото, які ви будете бачити в цьому відео, це фото не з інтернету, а зняті особисто мною під час відвідування е, місць сили в Україні. Так от, що ж таке місце сили? У наш час майже кожен чув фразу «місце сили». Часто її вимовляють люди, які захоплені духовним розвитком, це мандрівники, парапсихологи, езотерики і просто ті люди, які володіють яскраво вираженою чутливістю. Місце сили – це простір, де приходять певні усвідомлення, де відбувається трансформація свідомості, де душа наповнюється спокоєм і всередині себе ти ніби щось відкриваєш незвідане для себе. Місце сили можна розглядати як енергетичні вузли планети, аналогічні до акупунктурних точок на тілі людини. З давніх часів люди використовують ці місця для духовних практик, для молитв, для медитацій і для спілкування з Всесвітом. Також є теорія, що такі зони можуть слугувати як провідники інформації, як провідники енергії, які допомагають взаємодіяти з колективним несвідомим людства. Тобто це ніби зв'язок з нашим колективним несвідомим. З давніх часів люди знають про е, незвичайні місця на нашій планеті. Ці місця чинять спеціальну дію на психіку людини, е, чинять якусь певну дію на предмети, які потрапляють в їх е, зону впливу.
Таким місцям завжди надавали сакральне значення. Там здійснювали якісь ритуали, споруджували храми і взаємодіяли з сильною енергією цього місця. І зараз ці місця прийнято називати місцем сили. Сенс відвідування місць сили не в тому, аби щось з них взяти, щось набрати, щось забрати з собою. Сенс цих місць в тому, щоб розкрити власну силу, пробудити свій власний потенціал. Таке місце допомагає цьому розквітнути, допомагає відкритися, допомагає зрости. Ось в чому суть. Які бувають місця сили? Місця сили бувають природні, створені людиною і притулки духів і сутностей. Давайте зараз поговоримо про природні місця сили. Природні місця сили – це географічні зони, що володіють значними енергетичними полями. Це місце, де енергетика Землі володіє певними специфічними властивостями. Зазвичай це підвищена інтенсивність енергетичних потоків або ж їх нетипові частотні характеристики, тобто вібрації, підвищені вібрації. Природа в цих місцях часто буває відозмінена і відрізняється від типової природи даної місцевості. В таких місцях періодично відбуваються неординарні випадки, пояснення яким вчені знайти не можуть. В цих місцях відбуваються дивовижні явища. Люди можуть відчувати і бачити щось непізнанне. Стародавні духовні практики вміли визначати такі місця і якось їх позначати якимись спеціальними символами. За допомогою каміння вони складали якусь певну карту. І у таких місцях чутливість Всесвіту дуже сильна. Другий тип місця сили – це місця сили, які створені людиною. І відразу я вам хочу сказати, що часто місця сили, які створені людиною, вони збігаються з природними місцями сили. Це можуть бути релігійні або культові будови, місця з певною символікою. Це можуть бути церкви, храми, піраміди, капища, монастирі, святилища. Раніше, у давні віки, існували спеціальні люди, які, ну, могли відчувати природні місця сили. І, до речі, особливо чутливі люди існували як і колись раніше, так і зараз. І вони ніби позначали ці природні місця сили і будували там, наприклад, церкву. І у такий спосіб вони поєднували енергію природи і енергію людей. І також є такі місця сили, які не поєднані з природними. Коли протягом довгого часу люди взаємодіють з певним простором, вони там моляться, практикують, вірують, спілкуються, то цей простір заряджається психічною енергією людей і починає допомагати, починає якось впливати на інших людей і навіть зцілювати. І такі місця сили називають терміном «намолене місце».
У рукотворних місцях сили відчуття приблизно такі самі, як і в природних, тільки в багатьох випадках ще відіграє роль атмосфера, звуки, запахи, які створюються в цьому місці. Заспокоєння, гармонія, резонанс. Людина може спрямувати ментальну енергію на благо фізичному своєму здоров'ї. Але буває і навпаки, що людина заходить в храм і відчуває, що їй не дуже добре. Деякі люди на своєму рівні не можуть сприйняти якісь потужні енергії даного простору. І також можуть бути рукотворні місця сили, створені власно вами. Це, можливо, якийсь куточок вашої квартири, де ви поставили якусь свою символіку, де ви медитуєте, можливо, молитеся, і це також буде місце сили, і воно буде впливати на вас. Третій тип місця сили – це притулок духів, притулок сутностей. Це печери, дольмени, ущелини, кам'яні нагромадження, сакральні пам'ятки, якісь незрозумілі утворення на планеті. Ми багато чого не можемо розшифрувати за допомогою логіки, за допомогою фізики і хімії. І ось такі місця, вони наповнені сутностями. Часто ці місця збігаються з природними місцями сили, іноді поруч з ними людина зводить якийсь вівтар для того, щоб показати, що сюди треба йти за допомогою, сюди потрібно йти для того, щоб відкрити свою власну силу. Та й в принципі в кожному місці є свій хранитель, тобто є свої сутності, будь то печера, ліс, озеро чи будь-який інший простір. І відчуття від духів чи від сутностей ви не переплутаєте ні з чим. Це начебто хтось є ще крім вас, начебто хтось за вами спостерігає. І це не повинно вас лякати. Шкода, але саме ці сигнали люди використовували для страшилок і сценаріїв до фільмів жахів. І нічого жахливого в духах немає, якщо, звісно, йти до них із добром і розуміти, що вони несуть саме цьому місцю, що вони є хранителі цього місця. Де розташовані місця сили? На нашій планеті дуже багато місць сили. На території нашої України дуже багато місць сили. І частина з них вже відома широкому колу людей, частина залишається прихованою від більшої маси людства і відома лише певним людям, що отримали знання по спадку або вони самостійно відкрили їх. Але так само залишається чимало місць сили, знання про існування яких втрачено. І важливо знати, що місця сили, як живі істоти, вони схильні до змін. З плином часу на планеті пробуджуються нові місця сили.
А старі втрачають свою могутність або змінюють свою частоту вібрацій. І інколи, щоб упевнитися, що це чинне місце сили, то часто використовують спеціальні інструменти. Це такі спеціальні рамки-індикатори, маятники і інші пристосування, які здатні сприймати і взаємодіяти з електромагнітним полем даної місцевості. І зараз я хочу з вами поговорити, а як місце сили взаємодіє з людиною. Як ми вже зрозуміли, місця сили чинять специфічну дію на організм і енергоінформаційне поле людини. Цей вплив відкриває або активує внутрішні ресурси людини. Тобто можна сказати, що місця сили впливають на людину наступним чином, що в таких місцях людина може розкрити власну силу і пробудити свій потенціал. Також в таких місцях відчувається вплив енергій або певних частот, при яких організм людини починає відновлюватися і зцілюватися. Також відбувається пробудження і відкриття в людині яснобачення, яснознання та інших надздібностей. Також це активація глибинних і недоступних в звичайному стані шарів нашої несвідомості. У такому стані людина може отримувати відповіді на запитання, які його давно цікавлять. І також це можуть бути якісь усвідомлення, якісь інсайти, якісь ідеї. В місцях сили простіше занурюватися в медитативний стан і отримувати доступ до нових рівнів усвідомлення себе і навколишнього світу. І також в таких місцях людина перебуває в комфортному стані, швидко знімається стрес, у тому числі й хронічний. Також відбувається швидке перезавантаження психіки, баланс стану. Тому в місцях сили часто проводять різні а, такі розвиваючі заходи, медитативні практики, йога-тури, виїзні заняття з йоги і цигун, програми по оздоровленню і багато чого іншого. І також у людини може бути своє особисте місце сили, де можна відновити свої сили і відчути стан внутрішнього комфорту. Я вам вже казала про невеличке місце, да, в вашій квартирі чи вашому будинку. Але це ще може бути якесь місце, яке було відкрите ще в дитинстві. І зараз, уявляючи його, у вас виникають щасливі, добрі спогади і ресурсний стан. Такі місця так само можна називати місцями сили. Це особисте місце сили, яке так само може чинити сильний позитивний вплив на тіло і свідомість людини, допомагаючи у якихось важких ситуаціях. Друзі, я сподіваюся, що для вас ця рубрика буде цікавою і корисною, і в наступних відео я вже буду розповідати про конкретні місця сили в нашій Україні.